Зе Ес У здійснили новий прорив на півдні. Генерал Тарнавський повідомив про успіхи. Зеленський терміново змінив одного із командувачів на фронті, а Буданов несподівано розкрив деталі невдалої операції. Про все по порядку розповім у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Позитивні новини з півдня України. Збройні сили мають частковий успіх західніше Вербового в Запорізькій області і продовжують просуватися на Мелітопольському напрямку. Про це повідомив командувач угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. За його словами, лише за минулу добу українські воїни ліквідували сто сорок сім окупантів на півдні. До їх числа входять як убиті, так і поранені. Окрім цього, підрозділи Зе Ес У нищать і броню загарбників, цитуємо генерала Тарнавського. Знищено шість одиниць військової техніки противника, зокрема два танки, три бойові броньовані машини та одну артилерійську систему. Також злетіли у повітря три склади боєприпасів ворога. Кінець цитати. Потішили новинами і в українській розвідці. У Буданова підтвердили успішний удар по окупантах в Джанкої, що в Криму. Ракетну атаку здійснили ще в суботу ввечері. І, за словами представника ГУР Андрія Юсова, серед росіян попередньо є втрати. Наразі дані уточнюють. Тут нагадаємо, що російське Міноборони тоді заявило, що Збройні сили атакували Крим зенітною ракетою Ес двісті, однак, за їх версією, з нею нібито упоралася П П О окупантів. Утім, в умовах війни не кожна операція українських сил завершується успішно. Подібним прикладом поділився, зокрема, сам Кирило Буданов, головний розвідник країни, розповів, що його підлеглі від початку великого вторгнення тричі намагалися звільнити окуповану Запорізьку АЕС і прилегле місто Енергодар. Проте усі спроби завершилися невдачею. За словами Буданова, першу операцію провели у серпні двадцять другого року, тоді спецназ ГУР перетнув на той момент повноводне Каховське водосховище на човнах. Розвідники планували створити на лівому березі Дніпра плацдарм для подальшої деокупації Енергодара та Запорізької атомної електростанції. Однак закріпитися не вдалося через нестачу артилерійської підтримки. Бійці півдня оборонялися, але були змушені відступити. Під час другої та третьої спроб українським розвідникам навіть допомагали представники іноземного легіону. В загоні були також новозеландці, які мали досвід подібних операцій. Утім, це не допомогло. Окупанти стягнули до самого берега танки, тож українським спецпризначенцям знову не вдалося закріпитися і вони відступили. Утім, певний позитивний результат ці операції все ж таки мали. Ось що каже Буданов, давайте процитуємо. Енергодарська операція зіграла ще одну важливу роль. Вона дала практичні навички усім, від командного складу до бійців, як діяти на воді. Цей досвід дуже добре зараз застосовується і використовується. Наприклад, під час висадки в Криму, кінець цитати.
Але повернімося до подій на фронті. Окрім півдня, Зе Се У мають також успіхи на сході. Зокрема, українські бійці на Донеччині змогли зупинити наступ росіян та ще й знищили купу техніки загарбників. Відзначилися військові сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади десантно-штурмових військ. Днями окупанти спробували за допомогою масованого штурму прорвати позиції миколаївських десантників. Для цього використали танки, Б М П та іншу броньовану техніку. А попереду колони пустили інженерну машину розмінування. Проте їх плани повністю провалилися. За допомогою дронів камікадзе та артилерії десантники розбили противника ще на підступах до передових позицій. Потім в хід пішли мінно-вибухові загородження, які українські воїни встановили заздалегідь. Частина техніки росіян підірвалася і там, власне, і залишилася. Тим часом Володимир Зеленський вирішив зробити перестановки у військовому командуванні. Президент звільнив командувача сил тероборони Ігоря Танцюру. Він пробув на цій посаді близько півтора року, з травня дві тисячі двадцять другого. Його місце займатиме тепер інша людина, це генерал-майор Анатолій Баргилевич. До цього він був начальником штабу Східного угруповання військ Збройних сил України. Відповідні укази про звільнення та призначення опубліковані на сайті президента. Між тим, росіяни на фронті намагаються підлаштуватися під постійну зміну тактики Збройних сил України. Наприклад, потужне просування української армії на Запоріжжі змусило окупантів повторно мінувати раніше очищені від вибухівки території. Йдеться про західну частину регіону на лінії Роботине-Вербове. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Так от, за їх інформацією, російські загарбники таким чином хочуть завадити логістиці та контрнаступу Зе Се У на цій ділянці фронту. Зокрема, українські воїни через такі дії нібито не змогли доставити важкі вантажі та обладнання для своїх підрозділів. Схоже, вже найближчим часом буде зрозуміло, чи допомогло окупантам повторне мінування на цій ділянці, адже активні бої під Вербовим набирають оберти. Більше деталей розповім у наступних випусках. Підпишіться на «Фабрику новин» і будете знати усе найважливіше. А також поставте лайк цьому випуску. До зустрічі!